Слава Україні! Героям слава! Дорогі глядачі та підписники каналу. Ну що, сьогодні ми йдемо з вами в один дуже гарний ліс. Чомусь я останнім часом забув за нього. Ну, такого в мене ще грибного сезону не було, щоб я так до нього не ходив дивитися. Був я, напевно, ще, ну не пам'ятаю, напевно, більше як тиждень або й два назад. Ось, вирішив сьогодні піти, перевірити я там місця, чи там часом щось. Ну, звісно, там грибники ходять. Там багато грибників ходить. Ліс великий. Але підемо, подивимося по своїх місцях. Може, щось десь виросло, лишилося. Сьогодні в нас четвер, 13 липня. На годиннику 8 година ранку минула, як я виходив з дому. Зараз трішки далі. Сьогодні йду сам без Джека. Джека лишив вдома. Мабуть, теперішні далі походи будуть без нього в ліс. В лісі дуже багато людей. Люди ходять з дітьми. Пес великий. Ну, ще б десь діти перепудилися, думаю. А ну, напевно, нехай лишається вдома. Він бігає по лісі дуже сильно. Від мене тікає в бік. Ось. А люди вже пару раз мені кажуть, забери його, ти забери, хоч він ні на кого не реагує. Але краще лишити його вдома, аби ніхто йому нічого не приробив. Хай лишається, відпочиває. А ми сьогодні з вами побродимо самі чудовими лісами. Так що залишаємося на каналі і дивимося, що з того всього вийде. Ось ліс збоку від мене. От. Трошки обходжу його боком, піду ззаду наперед. Ось.
Такий манер ми зробимо. Поки люди йдуть спереду до заду, ми підемо ззаду наперед. Можливо, щось нам так повезе. А що з того всього вийде? Як завжди, все вам покажу, розкажу. Ну все. За грибами. Ось що. Понароблювали тут. Ліс крадуть, возять свіжі дороги. Така тут була гарна дорога, все розбили. Всі дороги вокруг села порозбивали, ці лісовози. Багато людей кажуть, що у них немає дощів зовсім. Но у нас не цього року падуть кожного дня майже. Ось вчора буквально не було. Позавчора то лив цілий день на декілька опадів. З самого ранку, як гроза почалася, падала декілька годин, трохи відійшла на годину, покрутилася, вернулася назад, знов. І так, знаємо, разів 6 чи 7 за день. Від ранку до 6 вечора потім випогодилося. Ось, сьогодні ніби розпогодилося, але хмари туди по горизонті тримаються добрячі. Так що до вечора ще може і прилізти і знову ревкнути. Ось. У нас цього року зачастив дощ, що зачастив. Ну, бувають такі дощові сезони, що тут так тримаються дощі часто. Ну що, але завдяки дощу і ростуть гриби. Паде дощ, тепло. Грибів в лісі багато. Не то, що багато, а таки дуже багато. Ну, правда, білих грибів не дуже так аж є, бо того, що їх інтенсивний ріст зараз трішки призупинився. Через пару днів піде нова хвиля грибів. Коли відійдуть білі голубінки, о, тоді полізе білий гриб. Знову масово. Тоді ми знову з вами позбираємо. Гриб піде вже по великих лісах. Там гриб піде великий, гарний. Ну, бо тут по краях, здебільшого по цих крайніх лісах росте малесенький грибок. Ось вже жнива почалася повним ходом. Вже тут змолотили, десь бачу не один город.
Ми на підході до лісу. Стежка заросла. Ось. Позаростало. Капут. Я ще 2 тижні назад йшов, тут був прохід, стежка. А тут подивіться, вище мене. Ось тут була стежка. Її майже не видно. О, як все росте, дощі падуть, повиростали. Як тут зараз пройти, пробратися? Це просто капець. Отако. Опа. Ага. Щось я вже жалкую, що сюди пішов. Зараз буду чисто мокрий. Ой, добре, далі трошки йду легше. Далі таке ніби легше, але все одно позаростало, подивіться, яка навколо. До лісу там пару метрів, але до нього дойти буде важко. Ну і тільки у ліс і зразу перший гриб. Ось такий там попадає нам. От, зразу на вході. Такий чудовий, класний грибок. Ось такий молодий, гарний, забираємо. Так, цього обчистив. Тільки до корзини, голову вверх, тому зазирає ще один. Слідуючий. Ось такий. А тому є ще ось такий грибок. Але він вже такий покусаний, брати його не буде, хай лишається. Опа. А ну, що він каже? Чистий. Забираємо. Проходимо лісом і по дорозі нам попадає знову ось такий гриб. Будемо брати. Що по дорозі на шляху нам попадає, поки ми йдемо до грибного місця, беремо все. Взяв корзину малу сьогодні. Таку розвідувальну, ну яка мала. Тут де добрих півтора ведра грибів. В середньому 6-7 кг. Від 5 до 7, в залежності від гриба. Якщо гриб дрібніший, то може і 7. Якщо великий, в середньому 4,5-5. Ось. Ну, корзина така нормальна. Ну що, попадає нам там знову один. І тому я бачу ще одного. Але попадає нам ось цей гриб. Люди питають, що це за гриб. У нас він називається, друзі, білі. Не знаю у кого як. Ось. Беруть його люди на закваску. Квасять так само, як огірок квасять. Так само повністю часник, кріп. Ось той самий процес. Але перед тим, перше, ось це все знімається. От. Навіть не так. Перед тим цей гриб замочують на 2-3 дні, на 2-3 сутки, щоб вийшло з нього молоко. Він там в ньому я покажу, як він пускає молоко.
Щось цього не дуже видно. В общем, пускає такий білий сік. От. Ось бачите? От він. Ось такий молочко пускає. Ось його треба вимочити, щоб він вийшов, бо іменно це молоко дає гіркоту. І тому його намочують на 3 сутки і періодично зливаючи воду. О, сутка пройшла, воду злили, залили свіжу. Сутка пройшла, залили воду свіжу. Потім обчищаєте ось ті всі ребра, лишаєте тільки верхній плід. І квасите. Так само, як і огірки. Ну, гриби на любителя, кому як подобається. Мені, наприклад, подобається, але невеликій кількості, можу з'їсти раз або два на рік. Все. Більше не хочеться. Пили гудять в сусідньому лісі, вирізають. Ось, а ми тут збираємо гриби з вами. А щодо того, люди пишуть, що хочуть, щоб виходило відео частіше. Ну, друзі, я так дуже часто стараюся викладати. Ну, частіше так і ніяк мені не виходить, бо в мене ще робота. Мушу і то робити, і то. Не все не можу встигнути. Отак. Сьогодні так вибіг вам на 2 години. Зараз наберемо якусь корзину грибочків і вам якесь зняти відео, аби тримати контент. А так, аби походити добряче, як люди ходять собі по півдня або цілий день, в мене практично можливості немає. Все вибігаю на 2-3 години, максимум 4 і додому. Або ранками, або з полуденками. Бо, кажу, постійно є робота біля хати, в майстерні. І так, що вибачайте, як встигаю, так і знімаємо, монтуємо, показуємо. Стараюся вам, аби частіше, бо розумію, що час зараз дуже важкий. Час важкий і людям це відео йдуть як антидепресанти, бо сам їх так дивлюся. Перша передумова, чому я почав вести канал, ось з початками, ну, що це почалося перед війною. Після роботи не було що подивитися. Любив я подивитися грибниці всі історії, але все було москальщина, москальщина кругом, москальщина. Ось це мене і підштовхнуло брати телефон в руки і знімати самому. Аби було більше свого українського, бо весь простір був забитий нашими негарними сусідами, так м'яко кажучи, бо не хочу матюкатися. Ну, а ви, в свою чергу, друзі, підтримуйте. Підтримуйте всі, всі українські канали, україномовні. Їх є дуже багато, молодих, гарних початківців, початкових блогерів. Підтримуйте. То не важко підписатися, поставити лайк. Чи там будеш дивитися, чи не будеш, але підтримка, вона дуже важлива. Це допомагає дійсно розвивати наше українське і витісняти той запоребрік геть з нашого ефіру. Так що не лінуємося, кладемо вподобайки, підписуємося і на мій канал, і на всі сусідні можете зайти, подивитися, на які канали грибні підписаний я. Ось і на них можете сміло підписуватися. Дуже гарні люди ведуть їх. Це мені ніхто нічого не платив, можете не переживати. Просто сам від душі рекламую їх. Добре, а ми пішли далі шукати гриби. Продовжуємо йти по лісу. Ось тако з вами говорив, балакав, балакав. І тако незамітно, і в нас вже більше як пів корзини грибочків набралося за пару хвилин буквально. Так, у лісі парко, душнувато. Курточку я скинув, закинув у рюкзак. Звичайно, це велика помилка, бо комарі так шпілять, що просто труба по руках. Але вирішив терпіти, хай комарі кусають, але не буду впрівати так сильно. Так більш комфортніше. І нам по дорозі тут попадають ось такі грибочки, зараз вам покажу. Ось такі, друзі, нам гарні попадають, молодесенькі, але поки що такі. Ну, ми будемо брати те, що є. Ну, але надія на білі в мене є ще. Ось. Ну, звичайно, ліс вже перейшли, бо сюди люди приходять зранку в четвертій, а то і пів четверта година. Так що тут до сьомої, восьмої ліс вже прошпарений вздовж і впоперек. Але ми ще підемо по своїх точках. Думаю, наші гриби десь, якщо вони є, звичайно, десь сховались і чекають на нас. А може бути, що їх не буде, бо білий гриб зараз трошки не так росте інтенсивно, як він ріс тиждень назад. Забіг я тут, друзі, в березину, вона нам по дорозі. І вчора я був знайшов в березині, але в іншій. Білого. І тут забіг і буквально походив хвилин 10, навіть може й нема, і нам тут десь хто зазирає. А тут такий. Ага. І такий собі білячок. Нам сьогодні перший такий. Опа. О. Покажу я близько. Ну, зараз ми подивимося, чи він чистий. І ось там корзина стоїть, і зовсім поруч, де я знайшов білого гриба, нам попадаються ще такі чудові гарні лисички. Подивіться, а тут. Тут. І там є ще. Збираємо. Отак вони собі по сусідству, лисички з білими.
І опять радують нас лисички, і тут такі класні. Дивіться, яка велика. Ого, дивіться, на мою цілу ладонь. А я легко. Але ну, правда, трошки в болоті. Але нічого страшного, я знайшов такий класний спосіб, як їх дуже швидко очищувати. Кому цікаво, хочете, знімлю відео, покажу. Пишіть, чи цікаво вам таке подивитися. Ой, дивіться, які гарні. Класні лисички збираю. Не кожного року ці гриби у нас є. Не знаю, як по ваших лісах, але у нас, ось, наприклад, минулого сезону їх було дуже-дуже мало. Цього року, дякувати Богу, не повистрибували. Так що збираємо. Дуже смачні. Дивіться, які класні великі. Забираємо всі, не лишаємо ні одної. Сьогодні гарна погода. Може, виставлю, нехай сушиться на сонці гарно. Ось так. Підберезовик. Ось такий. І, звичайно, ще один. Отакий. О. І наступний, друзі. О, там отакий зазирає. Ого. Такі високі ніжці. Перед тим два чисті були чисті. Це вже радує. Гарно сонечко світить. На годиннику 9 година доходить, в лісі духота, парку. І ми проходимо декілька буквально кроків, нам знову попадає ще один такий чудовий. Ось який. Ну це вже не може не радувати. Пішли підберезники. Кидається по березах білий гриб. Напевно, скоро піде і червоняк. Буде чим раз веселіше, друзі. Продовжую йти. А там такий здоровечий зазирає. Думав, хто то такий в нас. Зразу думав, білий. А то такий козар. Підосинок, але він віддався. Ні, цей червивий. Нема нічого з нього, йдемо далі. Отам білий сі лишив, так? Білий. Білий, білий. Але він червивий. Слимак його їсть, хай собі їсть, лишає, йдемо далі. Ну що? І буквально тільки лишили тих старих, пройшли пару метрів. І нам природа дає молодих. Такий підберезник. І там, дивіться, який красон. Сірий, сірий такий. О, краса.
Наступний гриб тому така шляпа зазирає. Подивіться на нього. Ух, велетень. Це у нас маримох, друзі, ковпак. Опа, дивіться, яка шапка. Заберемо на відбивну. Клас. Не часто таких розмірів їх зустрінеш. І ось такий нам попадає. Ось. А такий молодий. На довгій нозі красота. О, а то вже це він. Дивись, який. Ох ти бачиш, який, га? Привіт. Ти видиш, який тутка? Опа. Дивись, який. Видиш? Красота. Файний, правда? А він на нас чекав. Добре, йдемо далі. Опа. Вже таки йду бігом, збираю підберезники і козарі, дочищаю бігом корзину. Думаю, йти додому, а тут тако на проході собі раз. Один такий вискочив. А тому є ще один. Я вже навіть не сподівався їх знайти. Вже така година. Думаю, бігом хапаю, що їти. Бо жара, тікати додому, щось робити. А тут нам по дорозі отаких два. Кабац і є. Каже, ти не поспішай. А покрутись і нас пошукай. А? І знов таких два. Підіймив одного тільки що. Але вже такий, думаю, не буду знімати. Ви побачите, недалечко є ще один такий. Опа. О, дивіться який. О. Та я думаю, знімлю цього красунчика. Таких нам два. Це вже мені починає подобатися. Тих двох тільки поставив корзину. Ось підіймив я там, де ось тих два граба їх. Підійшов пару кроків, і тут нам ще один такий молодий попадає. Ось який білий. І все. Корзина у нас повна. А це означає, що На сьогодні нам грибів стане. На годиннику 9 година, 15 хвилин. Були ми з вами навіть не повну годину у лісі, а ходили ми недалеко. Нагадую, ходили ми у гай, у ліс недалеко від села. Буквально ось там пару метрів і село. Ходу мені від хати сюди хвилин 15-10. Отако. Вибігли ми тут. Ну, весь ліс я не обійшов, походив навіть не знаю чого, половину місць. Назбирав, бачили самі що. Трохи потеревенив з вами, трохи занесло. Так що вибачайте кому, якщо що. Ну що, ось і на цьому будемо, напевно, друзі, закінчувати. Без Джека трохи, звісно, дуже сумно. Ходжу по лісі, постійно хочу свистіти, кликати друга. А і без друга трохи не то. Ну нічого, слідущий наш грибний збір буде в лісах подалі від села, а туди я його візьму з собою точно. А тутка близько під селом ці ліси буду старатися його вже не брати. Отак. Отутка ходять жінки з дітьми. Ось, люди пугаються його. Так що тут буде лишатися вдома. Або не йти кудись далі, то, звісно, будемо його брати з собою. Ну все, любі глядачі та підписники каналу. Ось що ми назбирали. Ось така чудова повна корзина грибочків у нас сьогодні порадували. Будемо на цьому закінчувати. Йдемо з цим робити порядок і йдемо щось працювати. Сьогодні погода, роботи є багато в селі коло хати, як завжди. Ну все, а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Не забуваємо підписуватись, ставити пальці вверх. Па, до наступних зустрічей, до наступних чудових рибалок. А вони, як завжди, обов'язково будуть.